Вітаю в етері Чорноморська телекомпанія, і це програма «Сьогодні про політичні процеси у ЄС та їхній вплив на Україну». Тема нашої сьогоднішньої програми. Адже Україна, можливо, перебуває на порозі нового і поки не зовсім чітко зрозумілого етапу на тлі перемоги Трампа. Відтак дискусії точаться навколо можливості чи неможливості Європи самостійно підтримувати Україну. При цьому Європа переживає підйом праворадикалів, а у низці європейських країн загострюються політичні кризи. У Румунії за останні тижні пройшов перший тур президентських виборів, результати якого Конституційний суд перед другим туром відмінив. У Франції виникла політична криза через відставку прем'єр-міністра. Тим часом в Німеччині загострилась економічна криза через розвал урядової коаліції. Нового канцлера там оберуть у лютому наступного року.
It's bad timing for Ukraine, bad timing for Europe.
Невдалий час для України, невдалий час для Європи.
It means Germany will be preoccupied with itself for a few months before we have a new government.
Це означає, що Німеччина буде зайнята собою протягом кількох місяців, перш ніж у нас сформується новий уряд.
Про політичні кризи у ЄС та чи можуть вони вплинути на Україну, говоримо з політологом Євгеном Магдою. Пане Євгене, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
Та героям слава, почнемо з Німеччини. Отже, головний претендент на посаду наступного канцлера Німеччини Фрідріх Мерц відвідав Україну через тиждень після того, як це зробив діючий канцлер Олаф Шольц. Так от, політика Мерца відрізняється від політики Шольца. Зокрема, Мерц критикує Берлін за надання за мляву підтримку України, недостатню підтримку України і підтримує ідею передачі України далекобійних ракет «Таурус». Але в нього, в Мерца, достатньо така жорстка позиція щодо біженців. Він критикував витрати Німеччини на їх утримання. І от бачимо різкі дії Німеччини зараз щодо припинення надання притулку біженцям з Сирії. Отже, після повалення режиму Асада. Отже, якою може бути доля українських біженців в Німеччині після обрання нового канцлера?
Я думаю, треба звернути увагу на кілька пунктів. Ну, по-перше, під час виборчої кампанії очевидно, що кандидат на посаду канцлера, а Мерц буде кандидатом від ХДС ХСС, це очевидно. Він має критикувати дії свого основного супротивника, в даному випадку Олафа Шольца. В Німеччині, як відомо, кількість системних партій, які претендують на парламентський статус, невелика, і тому вони в принципі, конкурують, ну, знаєте, як в п'ятнашках. В одному просторі намагаються перегнати один одного. Тому ХДС ХСС має дійсно вищі рейтинги, і це показали вибори в осінні в федеральних землях, які раніше були фактично Німецькою Демократичною Республікою. Але є тенденція, що не просто зростає, наприклад, вплив ХДС ХСС, але зростає вплив і альтернативи для Німеччини, праворадикальної партії, яка не приховує своїх зв'язків з Кремлем. Я думаю, що Фрідріх Мерц і надалі буде критикувати Олафа Шольца. Нема нічого дивного в тому, що він критикує за значні витрати на біженців, оскільки це, ну, так би мовити, елемент християнсько-демократичної ідеології, що люди мають самі заробляти собі на хліб. І в цьому сенсі, коли соціал-демократ Шольц теж закликав українських біженців виходити на роботу, а не просто, так би мовити, сидіти і отримувати соціал, це свідчення того, що критика з боку християнських демократів була достатньо, ну, я б сказав, влучною. Тому з одного боку наших біженців на сьогоднішній момент в Німеччині найбільше, їх понад мільйон. З іншого боку, очевидно, що так чи інакше ситуація після виборів до Бундестагу буде швидше за все змінюватись, тому що, ну, мені невідомі прогнози, які б віддавали перемогу Олафу Шольцу, якщо чесно, ну, Олафу Шольцу і соціал-демократам. В будь-якому випадку там, очевидно, буде новий формат коаліції, вже не та світлофорна коаліція, яка розвалилася одразу після президентських виборів у Сполучених Штатах. І після виборів, які пройдуть 23 лютого 2025 року, ми побачимо нову коаліцію. Нагадаю, що в Німеччині обирають на змішаній основі, тобто за мажоритарними округами, партійними списками політичні сили. І вибори там будуть напруженими. Те, що основні кандидати роблять діаметрально протилежні заяви, це нормальна політична практика. Власне, так робили під час виборчої кампанії і Дональд Трамп, і Камала Гарріс. Тобто це, якщо хочете, класика політичного протистояння.
Ну, не дивлячись на заяви, все ж таки, чи можна очікувати, що політика щодо біженців на практиці дійсно зміниться з обранням нового канцлера?
Все залежить в тому числі і від ситуації з стабілізацією в Сирії, наскільки там буде потік біженців, а там насправді вже, так би мовити, кілька сотень тисяч стоять на низькому старті і прораховують свої логістичні можливості. Це з одного боку. З іншого боку, ну, просто сказати, що зразу всіх будуть витісняти на вулицю, це чи витісняти за межі Німеччини, я думаю, це маловірогідний сценарій, оскільки Німеччина все-таки соціальна держава і вона спирається на певні засади свого функціонування. Плюс Німеччина – це найбільша економіка, і вона має Європа, і вона має досвід поглинання мільйону біженців в період 15-16 років. Тому я знаю, що ті наші біженці, які перебувають в Німеччині, які являють собою хоча б найменшу перспективу для німецької економіки, їх просто примушують вчити німецьку мову. Тобто робити шлях до інтеграції в німецьку дійсність. І це, ну, практика, яка на сьогоднішній момент реально існує.
Угу. І що ви сказали про економіку німецьку, власне, внаслідок політичної кризи на тлі виборів, які будуть в лютому, та стало погіршення економічної ситуації. Оскільки Німеччина є лідером в контексті допомоги Україні, то чи можна розраховувати, що після обрання нового канцлера будуть якісь загрози в цьому питанні для України, чи ні?
Фрідріх Мерц для того і відвідав Київ, щоб показати, що лінія на підтримку Києва буде незмінною. Інше питання, які форми вона буде обирати, і його прагнення оголошувати ультиматуми Владимиру Путіну, ну це, звичайно, все добре, але давайте дочекаємось того, що він стане канцлером, і як він буде діяти на своїй посаді. Знаєте, я за роки широкомасштабного вторгнення неодноразово переконався, що західні політики вміють обіцяти не гірше, ніж українські. І теж, ну, немає політика, який виконує 100% своїх обіцянок.
Угу. Угу. Власне, коли Мерц перебував у Києві, він оголосив, запропонував створити контактну групу з 4 країн – це Німеччина, Франція, Польща, Великобританія, для того, щоб виробити спільну позицію щодо завершення війни. Якою може бути все ж таки роль такої групи, на вашу думку?
Це фактично Веймарський трикутник з Великою Британією. Тобто така конфігурація, яка спрямована на забезпечення європейської безпеки ще з 90-х років ХХ століття. Інше питання, що створювалась вона в однополярному світі, зараз світ багатополярний. Я думаю, що європейські політики зараз шукають можливості для того, щоб зберегти обличчя в питанні підтримки України і відреагувати в разі потреби на дії Дональда Трампа, прихід якого до влади очікують, ну, занепокоєнням. Ми з вами живемо в симулякрі Трампа, тому що він ще не вступив на свою посаду, але його заяви вже спричиняють достатньо багато різних гучних реакцій. І це, ну, я б сказав, достатньо нормальний процес.
Угу.
Угу. Ну і Німеччина залишається економічним політичним союзником України, і це лідерство переймає Франція. Власне, це підтвердила нещодавно зустріч Зеленського з Макроном у Парижі, також з Дональдом Трампом. Владимир Зеленський повідомив, що Україна може розглянути пропозицію Макрона щодо розміщення іноземних французьких військ в Україні до вступу в НАТО. Отже, через те, що у Франції розпалюється криза через відставку прем'єр-міністра, чи може це стати на заваді намірам Макрона відправити все-таки іноземні війська в Україну?
Еммануель Макрон заговорив про відправку французьких підрозділів, адже у Франції є іноземний легіон, який можна використовувати за межами Франції, ще навесні цього року. Після цього були невдалі для його партії вибори до Європарламенту, дочасні вибори до національних зборів, які, в принципі, партія Макрона не програла, але на яких постало щонайменше три політичних центри, тобто ті центристи навколо Макрона, ліві навколо Меланшона і праві навпаки навколо Марін Ле Пен. Але відставка Мішеля Барньє, яка сталася от вперше за понад 60 років, тобто така віхова подія, коли французький парламент, а Франція – це президентська республіка, відправив голову уряду у відставку, це, я думаю, створює для Еммануеля Макрона потребу все-таки зосереджуватись на політичній ситуації всередині країни. Так, він зараз перебуває на другій президентській каденції. Здавалося б, що йому можна більше вільно діяти, але я думаю, що для Макрона, як людини амбітної, все-таки не хотілося б створити ситуацію, за якої він опиниться, ну, вже у відставці, а потім його наступник на президентській посаді буде забезпечувати зміни в тих, ну, в французькій політиці, протилежні тому, що робив Еммануель Макрон.
Тобто, поки це лише ідея залишається заявами, наскільки реально все-таки відправка французького легіону в Україну на практиці?
Ну, на мій погляд, це в межах статистичної похибки, тому що Франція член НАТО і присутність військ НАТО на українській території – це дуже суттєвий подразник, в тому числі і для Кремля. І очікувати, що Кремль просто так спокійно на це буде реагувати, я думаю, не варто.
Тобто це залишається лише заявами попередньо, так?
Станом на зараз так.
Угу. Ну і про Румунію поговоримо, адже Румунія залишається союзником України, хоч і не публічним. Зокрема, приймає біженців, Бухарест надає Україні зброю. Ну і нещодавно було рішення Конституційного суду Румунії щодо скасування першого туру президентських виборів, де перемогу отримав проросійський кандидат Келін Джорджеску. І як суд аргументував, да, цю перегляд цього рішення щодо перемоги, то те, що Джорджеску нібито використав для своєї передвиборчої кампанії TikTok, власне, яким чином можуть зіграти ці настрої, чи не зіграють вони проти України, на вашу думку?
Келін Джорджеску, я б сказав, не стільки проросійський, скільки популістський кандидат. І зараз хвиля популізму, вона охоплює регіон Центральної Європи, в якому і ми живемо. І я б сказав, що скасування першого туру президентських виборів, а другий тур мав пройти 8 грудня, а перед цим 1 грудня, в День Румунії, Румунія обрала парламент, і там сформовано проєвропейську більшість. Це свідчення значної масштабної політичної кризи. Я думаю, що румунській владі доведеться діяти дуже обережно для того, щоб не закликати політичний дух Чаушеску, адже саме в грудні 89-го року протести в Румунії дозволили повалити тоді владу цього, як його самоназивали, він себе називав карпатський геній, тобто людини, яка створила авторитарне правління в Румунії. Румунія – це країна, яка однією з останніх на сьогоднішній момент приєдналась до Європейського Союзу. Там вже насправді відчувається запах європейських грошей, але сказати, що там повністю на 100% все працює вже по всіх європейських межах, неможливо. Буквально днями Німеччина і Австрія зняли свої заперечення стосовно приєднання повноцінного до Шенгенської зони Румунії та Болгарії. Тобто, коли вони теж входять до загального контуру, а не просто з них можна потрапити до країн Європейського Союзу за відповідно нормами безвізового пересування всередині Шенгенської зони. Тому політична криза триває. Уряд Чолаку буде, я думаю, намагатися створити преференції для того, щоб прем'єр потрапив до другого туру президентських виборів. Але при цьому не варто виключати і той варіант, що Джорджеску дозволить собі отримати низку, ну, я б сказав, бонусів за рахунок ображеного владою, адже румунське суспільство лишається консервативним, і от такі, знаєте, дискримінаційні дії стосовно популярного популістського кандидата, вони можуть викликати неочікуваний розвиток подій всередині Румунії.
Угу. Ну і Румунія президентсько-парламентська республіка, тобто глава держави може впливати на рішення уряду та щодо надання Україні зброї, наприклад, блокування санкцій проти Росії. В найгіршому для нас варіанті, наскільки ситуацію може збалансувати парламент?
Я думаю, що найкращий варіант був би не доводити до тієї ситуації, коли між президентом і парламентом всередині Румунії почнеться політична війна. Тому що на сьогоднішній момент, по суті, існує реальна загроза суттєвих ускладнень на всіх без виключення західних кордонах України. І південно-західний кордон з Румунією, з Молдовою в цьому плані не є виключенням. Це ми маємо розуміти і маємо створювати умови для того, щоб Україна сприймалася як адекватний партнер і країна, яка готова до взаємодії на умовах, які вигідні обом країнам, готова спілкуватися мовою спільних інтересів.
Угу. Ну, які ключові ризики зараз має Україна з огляду на ситуацію в ЄС? От які ви могли б виділити?
Ну, насамперед, говорити про те, що Україна за 2 роки буде готова стати членом ЄС, це серйозне перебільшення. Немає на сьогоднішній момент такого консенсусу всередині Європейського Союзу. Я думаю, що головні ризики, вони почнуться з відкриттям переговорів, коли претензії наших партнерів до України набудуть предметного змісту, і Україні доведеться відповідати не формально, а відповідати реально практичними діями. Це достатньо непростий момент, так само, як і те, що інтеграція найбіднішої на сьогоднішній момент держави Європи до Європейського Союзу, до найпотужнішого об'єднання економічного в світі, це теж суттєві виклики і суттєві ризики.
А чи все-таки можемо очікувати, що Європа продовжить підтримувати Україну після інавгурації Трампа?
Так, я думаю, що це питання в тому числі європейської безпеки, тому що для європейських лідерів має бути очевидно, що дешевше і вигідніше підтримувати Європу, ніж готуватися до оборони, вибачте, підтримувати Україну, ніж готуватися безпосередньо до захисту своїх держав. Тобто нам надають гроші, військову техніку, боєприпаси, тобто те, що можна відновити. А відновити життя людей, які втрачають життя, захищаючи свою батьківщину, неможливо. І в Україні про це знають дуже добре. Хотілося б, щоб це усвідомлювали і в Європейському Союзі, і в Сполучених Штатах.
Дякуємо вам, пане Євгене. Отже, про політичні процеси у ЄС, кризові ситуації в окремих країнах Євросоюзу та який вплив вони матимуть на Україну, ми сьогодні говорили про це все з політологом Євгеном Магдою.